І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. Як ти вже зрозумів або зрозуміла, в цьому відео я покажу 10 лайфхаків для облаштувань у грі toca life world. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Що ж, ну і перший лайфхак про те, що ось цю от вазу, якщо вийняти ось ці от квіти, можна класти інші квіти. Ось, наприклад, ось ці сині, або ось ці якісь ромашки, чи ці от такі різнокольорові, або такі от менші. В принципі, всі квіти красиві і можна вибрати щось для себе. Наступний лайфхак про Великдень. Я трохи запізнилась, знаю. Ось цей от кошик можна покласти паски, з'єднати два рулета, ось таких от, накрити рисом і ось такими цукерками. Вийде отака от паска, і можна ще покласти яйця або там м'ясо. Ну, я вирішила покласти яйця. І ось так от прикольно, красиво виглядає, але я трохи запізнилась. Наступний лайфхак підійде для... Ну, він про умивальники, про те, як ну, можна зробити ось таку от конструкцію, поставити бульбашкову машинку позаду раковини, нажати, і із раковини підуть бульки. Ну, наступний лайфхак я насправді не знаю, як назвати. <laughs> Ну, в принципі, ви зараз самі все зрозумієте. Наступний лайфхак про те, як можна зробити цілу таку конструкцію, можна сказати, лазалку для тварин, ну, більше, мабуть, для котів, бо вони більше скакати люблять. Повісити всякі полички, щоб вони могли туди залазити. Ось я додала всякі іграшки, речі, аксесуари, можна сказати, і ось що в мене вийшло. Ось така от прикольна конструкція лазалка для тварин, ну, більше для котів. Наступний лайфхак теж більше про цілу конструкцію. Мабуть, ви бачили такий лайфхак, що, типу, можна взяти двоповерхове ліжко і закрити його ось такими от двома шафами. Так от я трохи доповнила цей лайфхак. Я взяла інше ліжко і додала ось такі от сходинки із поличок. Але тут я їх не могла красиво поставити і взагалі не так поставила, тому я його тут трохи пересунула. І ось так от прикольненько вийшло. Ну і ось, в принципі, те, що вийшло, коли я додала трохи декору. Так, наступний лайфхак. Я навіть не знаю, наскільки це лайфхак. Ну, зараз, в принципі, самі побачите. У цій от коробочці можна зберігати ці пудри і кісточки для макіяжу. Ну, або ще ці помади. В принципі, мені і без помад подобається, але можна ще їх додати. Тут я їх не могла ніяк красиво поставити, але в кінці в мене щось таке вийшло.
Далі ще один лайфхак про ліжко. Він про те, що на фоні можна розмістити якісь картини і якби закрити їх ось таким от ліжком. Але тут я їх не могла ніяк красиво поставити. Ну, в принципі, ви, мабуть, зрозуміли саму суть. Можна так от прикольно, красиво поставити, щоб на фоні виднілись за шторкою якісь картини. Наступний лайфхак про органайзер, чи як воно там називається, для канцелярії. І з такої коробочки можна дістати книжки, ну чи що то там, і покласти всяку крейду, малюнки теж згорнути. І можна покласти ще ну, всякі ручки, пенал, ось маркери, ручки, олівці. Так от воно прикольно виглядає. І в кінці все це закрити кришкою. Мені здається, що, в принципі, виглядає прикольно і досить зручно для зберігання. І останній лайфхак, я не знаю навіть, як назвати його, про що він. Якщо дістати з цього щось по типу акваріума, можна покласти туди всякі речі, ну, типу цінні, що можна зберігати за склом. Що ж, сподіваюся, це відео було для тебе корисним і ти про щось дізналася або дізнався. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!